Преференції.
Ну, це прояв негідності і нечистоти політизованості духу Христа, духу церкви. Політизуватися не потрібно, потрібно займатися людьми, лікуватися, лікува, лікування людських душ. Як ми можемо душу лікувати таблетками, коли гріховність людської душі бере початок із минувщини, і сьогодні церква, особливо промосковського патріархату, вона є, політизується, тому що вона без України лишилася би нульом великим. У них проблеми з ісламом, з мусульманством, з політикою і з е, всіма тими оточеннями сусідами, якими вони себе поставили перед ними недругами. А наше діло церковне – це молитися, це спасати людські душі. Як ми можемо сьогодні віддалятися від е, людей, які йдуть в храм? А сьогодні повідкривали ринки, базари, неділя, святкові дні. Ідіть, радійте, купляйте. Матеріалізм перевищує дуалізм. Матеріальні цінності перевищують багатства тих чиновників, які для себе будують матеріальне благо, посади купляють і стають у руля держави. А християнство коверкається як може в своєму намірі, але лікує людські душі, і хто вірить в церкву Христа, в Бога, менше хворіє, щасливіше живе і здоровіше й довше перебуває на тому світі. Дякую вам, Ігор.